Мотор.
Камера, мотор. Пішли, покажу.
О.
Трошки ми тут подрозобрали. Покажи там, от ми там ті цепки познімали, ми ці вали познімали. Познімали ми це все. Суть така. Була помилка у нас по впускному розпредвалу. Боролися ми з нею дуже довго. В попередньому відео я розказував, ми там і датчики міняли, і електромагніти, які управляють фазовращателями. Нічого воно нам толку не давало. Пробували там перешить, отшить, нічого не виходить. А ще є задача, це двигунчик ми такий поставили, він називається ДПА по коду. І він трошки по кіловатам сильніший. І є затея така тепер там стейдж поставити якийсь там перший. Кстати, цей розпредвал, це ж розпредвал у нас рідний, попередній з мусорника. Так от, маємо це випуск. Так от, якщо я кулачки отут от порівняю ось оці, то оці флажки у нас стоять так, як треба, і синхронно. Ну, все окей, коротше. Так, оце нам треба, це нам не треба. А далі саме інтересне починається, чого в нас тачка не їхала у повну мощність і чого ми з нею нічого не могли зробити. Два впускних вала. Ось рідний, а ось який стояв на моторі ДПА. Так от, мішені для отчёта датчиків розпредвала, вони у нас зовсім різні. Кстати, може, хтось колись буде міняти мотори. Мотори, в принципі, взаємозаміняємі. Якщо брати маркировку DHH і ми поставили DPA, сильніший по кіловатам мотор. Але є отакий паразит всередині скритий. Він стоїть під кришкою, під постелю розпредвалів, і ти в житті не побачиш оцю штучку. Так от, зараз ми візьмемо, спресуємо оцю частину і напресуємо на оцю частину замість цієї. І все в нас буде огонь.